А що третій празник – святе Водохреще. Традиційно дев'ятнадцятого січня сотні рівнян зібралися біля Басівкутського озера святкувати хрещення Господнє. Серед них дорослі та малеча. Чекають освячення води. Для проведення релігійного обряду рятувальники на кризі вирізали символічний хрест та прикрасили його хвоєю.
Гріх у нашу природу, Ти Бог наш, що за Ноя гріх потопив, Ти Бог наш, що морем звільнив через Мойсея рід твій від рабства фараона.
Загальноміська молитва на озері Басів Кут відбувається вже вп'яте. Освячував воду архієпископ Рівненський та Острозький Іларіон.
Сьогоднішнє освячення води – це нагадування про неймовірно велику силу благодаті Святого Духа. І ті, хто з великою вірою споживає цю воду, п'є, окроплюється нею, то отримує зцілення не тільки душевних хвороб чи душевних недугів, але також зцілюється і фізично.
Після молебню та освячення води сміливі віряни одразу пірнають у крижану воду. Занурюються в ополонку цілими сім'ями. Люди вірять, освячена вода має цілющі властивості та може зарядити енергією на цілий рік.
Перший раз, ну, шикарно, да. Хороша, <laughs> тепленька.
Та суперово. Освіжає, бодрить. Дуже здорово після цього. Така ейфорія, класно. Приємно, так, здорово. Ну, я кожен рік, так. Кожен рік приходжу на Водохреще, купаюсь. От. Ой, я не знаю, вже, мабуть, років з п'ять, <laughs> якщо не більше.
Рівнянка Раїса вже не вперше занурюється в ополонку освяченої води. Цьогоріч взяла з собою племінницю.
Мені дуже сподобалося, і я на наступний рік хочу також.
Страшненько було трошки, але нічого, правда?
Так, було холодно, але дуже сподобалось і, ну, занурюватись.
Мені взагалі все подобається. Атмосфера, озеро, водичка, свято – все дуже добре.
Після занурення одразу грітися. Поблизу ополонки рівнян частували гарячим чаєм та медом. Загалом у Басовому Куті на Водохреща скупались більше тисячі людей. За безпекою обряду пильно спостерігали рятувальники.
Саме Водохреще. Сьогодні на озері Басів Кут ми розгорнули два пункти обігріву, розгорнули рятувальне відділення. Та в випадку неприємних ситуацій ми обладнані рятувальними жилетами, рятувальними кругами. У нас є на обладнані нові сани рятувальні, які призначені для рятування людей на водних об'єктах в будь-яку пору року і доби. Також є у нас підручні засоби, і ми будемо рятувати людей, також їх надавати медичну допомогу, обігрівати і передавати до рук працівників швидкої медичної допомоги.
Окрім того, церковнослужителі освятили питну воду. Щоб набрати її, зібралася велика черга вірян. Святкування водохреща на Басовому куті вже стало справжньою традицією, до якої кожного року долучається все більше людей. Інеса Пославська, Анастасія Фещук та Владислав Кругляк. Новини Рівного.